Ну що ж, і всім привіт! З вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо починати грати в нову гру під назвою Ферма двадцять. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! І так, взагалі-то не починати, а продовжувати, бо то що вже десь Десь місяців е, п'ять тому в нас було, пацани, відео по фермі двадцять. Там щось три відео у мене було. Ні, було чотири, але так як в мене тоді було чотири відео, то зараз в мене буде три відео. Ми починаємо грати на карті Розсвіт, починаємо наше проходження. От я появився тут з нуля, все почав. Тут у нас е, ферма двадцять, типу карта Розсвіт, Розсвіт три два. Кажу зразу, сорян, зборку я не дам, бо то що зборка не моя, а друга. Він сказав чисто, сніми відео і нікому не давай. Тому, сорі, будь ласка, вибачте, пацани, цього друга звати Ростік, якщо що, він вам може кине лічку, якщо то я в нього спитаю, якщо що, то ссылку на його лічку я кину в описі. Ну, лишу в описі. Ну да ладно, ми продовжуємо грати, ви дуже всі мене просили і звершилось. Да, ми граємо на карті Розсвіт. Зараз от тут я в М Т З, хочу, дивіться, які тут М Т З. Поначалу зараз я ще що хочу, я тут накрутив за гроші. Що хочу сказати? Я продав культиватор. Тут є такий культиватор, який, якщо продаєш, пацани, то цей культиватор, типу, заробляєш багато грошей. Купив я Ниву ес ка п'ять, до речі. І да, е, чого таких дві програми в мене, я не знаю, чого дві програми в мене записує екран, коли має одна. Ну да ладно, все, ми зараз чіпляємо жатку на Ниві ес ка п'ять, типу, ця жатка не, не від Ниви, а від е, комбайна Вектор. Ну да, ні, це від Ниви. Коротше, ми будемо ще молотити комбайном Акрас, Акрас п'ятсот дев'яносто п'ять. Тому зараз чекайте, я ще його куплю. Так, давай. Така нивка, пацани. Зараз ми будемо з вами молотити поле, заодно і будемо збирати солому. Тому якось так. От ви вже мене дуже всі, можна сказати, просили, і я знаю, що після цього відео, після цих відосів в мене піде підписки. Бо то, що ви реально мене тупо, можна сказати, благали. Відсотків сімдесят з підписників дуже хотіли ферму двадцять. От, ви дочекалися. Дивіться, які тут комбайни. Я хочу купити Дона. Дона тисяча п'ятсот. Це у нас Дон тисяча п'ятсот Б. Да? Да, Б. Коротше, чекайте, йде загрузка. Загрузка. І Дон, ще один Дон. А на що? Блін. Да. Все, у нас є два Дона, пацани. Зараз ми будемо молотити яке поле шосте. Чи дванадцяте, блін, я не знаю. Вроді би дванадцяте. Яке? Ага, понятно. Так, я ж кажу, просто продав культиватор і тому у нас стільки грошей є. Так, продаємо М Т З, він нам не треба. Беремо Дон. Хочу жатки, жатки. Жатки в нас беремо доновські дві. Одна. І давайте другу.
Хочу послати, там в мене ж два поля вдома молотити, тому пошлю донів туди, на ті, на ті поля. А там ще потім Акроса підключу. Та ладно, пацани, ми ще сьогодні, я ж кажу, на, на імпортному, коротше, тракторцю будемо. Будемо, коротше, пацани, ще е, соломою займатися. Да, будемо займатися соломою, будемо. В наступній серії буде сінокос. Ну да ладно, спойлерити я, пацани, багато не буду. Просто продовжуємо грати. Хто. Ой-ой-ой, я що, в жатку не влізу? Влізу. Дивіться, навіть не врізався, капець, це то мастерство. Тому ще раз, що хочу сказати, просто повторюю, ставте лайкос і підписуйтесь на мій YouTube канал, пацани. Обов'язково, обов'язково, бо ви всі чекали феску. От ви її і отримуєте. Ладно, ой, блін, в кювет, так нам тут направо. Давайте, давай, погнали. Ми вже під'їжджаємо практично. Тут недовго, але ладно, увімкнусь, коли вже буду біля поля. Так, ладно, все, пацани, я ще увімкнувся, тут погана, слухайте, дорога. Їхати нам ще минут п'ять, напевно. Не знаю, коротше, приблизно я не знаю, бо я на цій карті мало дуже грав. Ну як? Я в неї взагалі практично не грав. Я перший раз граю, якщо чесно, в розсвіт. Я взагалі ніякий розсвіт не грав. Просто там в Ютубі бачив челів. А зараз ми просто їдемо молотити. Давайте. Ух ти, блін, яка дорога. Та ти що, тут можна і жатку відірвати, і все, що хочете. До речі, от дивіться, яка, яка ж тут кабіна, дивіться. Ладно, трошки від третього лиця. Ми вже, до речі, їдемо в КамАЗі. Я ж кажу, щось воно лагає. Я увімкнувся вже, лечу в КамАЗі, пацани. Ззаді ще один прицеп чаплений. Ну да ладно, дивіться, який салончик, та ти що. Ну, за графіку вибачайте, я знаю, що графіка не сама краща, але ну якось так. Що маємо, то маємо. Ви просили феску, от вам феска. Дивіться, тут щоб ззаді такий прицепчик. Ну, прицепчик топ, це, знаєте, такий великий, великий фуровський взагалі прицеп. Я його на КамАЗ. Чи це МАЗ? Ні, пацани, це КамАЗ такий. Такий міні-МАЗ, можна сказати. Ну да ладно, я і не судіть строго, що я по полях їду. Просто якось так. У мене вже тут Акрос, до речі, молоти, так я був на паузі. Зараз ми ще будемо тюкувати. От він вже повний, треба його висипати. Давайте, оп. Ще під'їжджаємо, стоп. Висипаємо задній прицеп. Я вже потім буду в передній висипати з цей камазовський. Поки що хай буде задній. Поки що на задньому прицепі задній висипали і буде топ. Так, ладно. Давайте, така от картина у нас є. Давайте поки що купимо трактор, типу, з цим. Оці от, що брати, да, беремо, давайте цю от, що собирає прицеп. Зараз висипемо і сядемо в трактор. У мене гроші взагалі не тратяться. Не поняв. Взагалі гроші не тратяться. Так, тут ще. Ого, як воно довго висипає. Так, дони там молотять, дончики там валять, пацани. Ну, якось так, картина реально топова. Надіюсь, лайка вона достойна. Тому якось так, давайте. Провантажується. дев'яносто дев'ять літрів, до речі, на донові. Я вже щось тут свого другий проход об- обходжу. Ну не я, а наймит, пацани. Давай, сип. Я ниву, якщо що, пацани, продав. Ниву в мене не робить, я ниву так купив. Не знаю, на що я купив.
Чи... Да, я її продав. Ладно. Ладно, увімкнусь вже, коли буду їхати в тракторі з тим прицепчиком. І так, я вже лечу на такому імпортному тракторі, пацани. Дивіться, як від першого лиця, яка тут кабіна. Дивіться, це у нас що за трактор. Я не знаю, що це за трактор. Хто знає, напишіть мені, будь ласка, в коменти, мені цікаво буде почитати. Це у нас вроді би цей. Не кейс, а ловл. Не ловл. Щось таке, типу, як шифінг. Є такий комбайн шифінг. Коротше, ладно. Не знаю. Дивіться, він сорок кілометрів летить, ого! Оце то його кидає по колесами. Ладно, їдемо тікувати, блін! Ого! Капець грязюка! Ще перекинусь зараз. Дивіться, який тут ззаді прицепчик. Комбайн ім... О, комбайн, кажу, трактор імпортний, пацани, тому якось так. Трактор топ. Так, нам ще тут трошки є їхати. Ну ладно, як оказалося, до поля нам десять минут їхати, бо то, що тут ще через поле. Ну, дивіться, який тракторець. Реально топ. Ну, ви хотіли, знаєте, ви хотіли феску. От для вас, пацани, все для вас. Я знаю, звичайно, що я її мав знімати ще десь ігри три назад. Ви мене дуже довго просили, вже десь місяць, місяців два добрих. Може, і на чуть-чуть більше, там, три, і, три місяці і тиждень. Не знаю точно. Ви мене просили, але я не знаю. Е, ніяк руки, можна сказати, не доходили. То другі ігри, то лагало, то ще щось. І тут я маю дуже топову зборку. Всі, е, появилась в мене така зборка і рішив зняти. Мінус цієї зборки тільки один. Лічно для мене. Не знаю, комусь може краще, комусь ні. Найман то робить всі діла. Виходити, но не можна. Но не можна виходити. Я люблю з, з ходьбою. Ладно, давайте під'їжджаємо з вами. Я впевнений, що підписки і перегляди попруть після цієї гри. Ви всі чекали. Ну, не ображайтеся. Три, три відео буде по цій грі. Три. Попереджаю одразу. Давайте вже запускаємо. І дивіться, яка красота виходить у нас тут від першого лиця, від такого лиця. Ну реально красота, ну не красота, ну красота. Дивіться, вже пішла соломка. Дивіться, як бігом на відсотках йде. Ну, навіть... І да, пацани, я вибачаюся за цей звук, просто до мене тато прийшов, а він саме не знає, що я не знав, типа, що я відео не зараз записував. Я їм не казав батькам. Ну да ладно, якось так, вибачте за цей посторонній звук. Ну ладно, ми поїхали! Точніше, ми не поїхали, ми продовжуємо їхати, сорян. От, блін, останні чотири відео, мені кажеться, спорченим. Ну да ладно, перезаписувати я вже ж не буду, топ. По факту все топ. Дивіться, я вже до кінця цього відео буду набирати солому. По відсотках, от бачите, де показує відсотки соломи цієї, багато бігом набирається, а по віду з прицепа, дивіться, ще скоріше. От зараз, зараз подивитесь, коли, от дивіться, бачите? Увага! Увага в прицеп, повторюю, увага в прицеп, бачите? Там дуже багато, я так КамАЗ, до речі, поставив, якось не дуже зручно. Ну да ладно, зручно. Так, давайте-ка тако. Якась така картина. Так. От реально красота. Я буває то від того, то від того лиця їжджу. Так, тут в мене вже акрас молоти, хай молоти. Ми продовжуємо далі робити, ми вже пів прицепа маємо. Тому картина вийшла дуже-дуже топова, якось так. І так, пацани, ну а на цьому все. З вами був Коля Бінго. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Всім пока-пока-пока. Пока!